Вітаю вас на YouTube-каналі Король Данило. Мене звати Оксана Ясницька, і перш ніж ми почнемо нашу розмову, хочу вас запросити на наш YouTube-канал. Підписуйтеся, щоб не пропустити жодної важливої бесіди. З 25 березня 2025 року у всіх сервісних центрах МВС України запрацювала нова система Е-запису, яка має автоматизувати записи відповідно і виключити зловживання, скажімо так, працівників. Як взагалі працює ця система, її переваги, її недоліки? Про все це ми поговоримо з нашим гостем Сергієм Боброю, речником регіонального сервісного центру МВС у Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю вас.
Так, в першу чергу, мабуть, розкажіть про те, чи вже запрацювала ця система у цих трьох областях, і якщо так, то чи все було гаразд під час впровадження, чи були якісь труднощі?
Власне, нова система електронного запису запрацювала з 25 березня у всіх сервісних центрах. Її впроваджували в три етапи від найменших сервісних центрів до найбільших. У найменших сервісних центрах система запрацювала з 11 березня, а через тиждень у середнього розміру сервісних центрах, та вже з 25 березня вона працює у всіх сервісних центрах МВС.
Чи були от якісь труднощі, коли лише впроваджували це все?
Ну, скажімо так, заміна електронної системи вона не викликала жодних труднощів, це просто заміна програмного забезпечення, самі термінали і так далі, вони залишаються тими ж самими. Інша справа, що громадяни, зрозуміло, мають звикнути до нової системи і нових правил. Ну, але це питання часу.
Угу. Я так розумію, що зараз записатись можна, як і раніше, на теоретичний іспит, практичний іспит, на ось ці всі реєстраційні дії з транспортними засобами і обмін посвідченнями. Як взагалі відбувається це все? От як людині, власне, зареєструватись на якусь послугу, щоб отримати її?
В першу чергу скажу, що є певна новація. Тепер зареєструватися онлайн можна на 3 тижні наперед, на 21 день. А, власне, громадяни, які реєструються онлайн, вони отримують запис на конкретну годину. А якщо громадянин хоче отримати запис в терміналі у сервісному центрі МВС, такий запис видається без зазначення часу. Відповідно, громадянин отримує послугу після того, як отримують послуги в зазначений час громадяни, що зареєструвалися онлайн. Є новація в тому, що пільгові категорії громадян можуть отримати талон, тільки ввівши в інформацію про свій пільговий документ. Йдеться, власне, про осіб з інвалідністю, а також осіб військовослужбовців, учасників бойових дій. Такі записи будуть обслуговуватися позачергово, вони мають пріоритет перед записами навіть на годину. Якщо є громадянин пільгової категорії, він буде обслужений в самий перший.
Які ще, можливо, нові опції з'явилися, тому що знаю, що паперових талонів тепер вже немає, якщо брати в терміналі.
Так, паперових талонів немає. Інформацію про запис в системі електронної черги громадянин отримує на свій емейл. В подальшому планується, що він таку інформацію буде отримувати в СМС. Слід сказати, що основними новаціями нової системи є повна автоматизація процесу керування чергою, унеможливлення сторонніх втручань, зокрема отримання запису, використовуючи різноманітні автоматизовані чат-боти тощо, ну і підвищення ефективності обслуговування громадян, зокрема і в тій частині, що врегульовано отримання пільгового запису та надано можливість більш завчасно планувати свій похід до сервісного центру.
Угу. А от в яких сервісних центрах з оцих трьох областей зараз найбільший попит був раніше, і чи зараз ви спостерігаєте, можливо, якась завантаженість є, чи, можливо, навпаки, вона зменшилася от за оцей тиждень, відколи працює система?
Ми би сказали, що навантаження на сервісні центри жодним чином не змінилося з впровадженням нової системи. В першу чергу, кількість записів залежить саме від кількості адміністраторів в сервісному центрі і тих послуг, які вони надають. Якщо ми говоримо про реєстраційні дії, то один адміністратор може надати близько 20 реєстраційних послуг за день, а на практичному іспиті близько 15 іспитів прийняти адміністратор протягом дня. Відштовхуючись від цього, система генерує кількість записів і громадяни можуть отримувати послуги. Оскільки ця кількість записів була як і раніше, так і зараз однаковою, то і навантаження на сервісні центри є приблизно однаковим.
Угу. Ось ви згадували раніше, що для пільгових категорій і, зокрема, там для військовослужбовців, ветеранів, діє така можливість, що вони можуть поза чергою обслуговуватися. Чи ще якісь є опції додаткові для них? Можливо, там запис в саму цю чергу, не знаю, які ще, можливо, додаткові опції, чи система все одно однакова для всіх?
Ні, немає. Власне, якщо раніше пільгові категорії реєструвалися, використовуючи, мали би звернутися до керівника сервісного центру, повідомити, що вони особи з інвалідністю. В такому випадку керівник міг написати доповідну записку, догенеровувалися талони, і вже їх громадянин з пільгової категорії міг отримати в терміналі. Зараз це фактично автоматизовано, вилучено участь людини в цьому процесі. Тобто достатньо просто підійти до терміналу, внести інформацію про свій пільговий документ і отримати такий пільговий запис. А в подальшому система автоматично буде викликати такий запис в першу чергу перед записами онлайн і перед записами в терміналі.
Я ще чула таку інформацію, що начебто якщо людина візьме талон, ну зараз ми вже не говоримо, талон зареєструється у чергу в цих терміналах, то її ж кличуть швидше, аніж тих, у кого онлайн-запис. Чи правда це, чи можете спростувати?
Ні, це, власне, має зворотній ефект, тому що пільгові категорії мають першочерговість, другу чергу мають записи, які отримані онлайн, адже вони мають вказану годину, в яку вони мають бути викликані. Зрозуміло, що ця година може посуватися, зокрема і через те, що приймали пільгових громадян, і, можливо, буде там, також може бути затримка через там технічні якісь моменти або через оголошення повітряної тривоги. Ось, але все ж таки виклик приблизно в той час, коли, власне, вказано в записі. А от щодо записів, отриманих в терміналі день у день, вони викликаються після того, як адміністратори надали послугу всім зареєстрованим клієнтам. І, на жаль, саме такі записи можуть викликатися з тривалою затримкою і викликатися в кінці робочого дня. Тобто громадянин, отримавши запис в терміналі, скажімо, о 8 ранку, може очікувати на виклик до адміністратора і до 11 години, і там, до 12.
Скажіть, чи взагалі зараз є якісь відгуки від користувачів, можливо, були якісь скарги, навпаки, якісь прохання, щоб краще якось, можливо, щось вдосконалити?
Зміни в цю систему, яка запрацювала в нас, поступово будуть вноситися. Ми аналізуємо інформацію в ході робочого дня і надаємо такі пропозиції головному сервісному центру. Він їх систематизує та подає розробникам. Тому зрозуміло, що з часом ця система буде вдосконалюватися і в неї будуть вноситися ряд коректив. А якщо говорити про відгуки наших клієнтів, ми чуємо як максимально позитивні відгуки про нову систему Е-запису, так і максимально негативні. Одні громадяни сприймають ці зміни на краще, інші, можливо, ще не звикли до нової системи. Думаю, що в першу чергу потрібен час, щоб всі громадяни звикли до нової системи, звикли до нової філософії цієї системи запису, адже тим нюансом, що в терміналі тепер можна записатися лише день у день, і такий запис не має вказаної години, ми спонукаємо громадян планувати свій похід до сервісного центру заздалегідь і реєструватися онлайн. Саме тому було збільшено час, на який наперед можна запланувати свій похід до 3 тижнів. В старій системі це було 14 днів. Тому, коли громадяни звикнуть реєструватися саме онлайн, планувати свій похід, вони не будуть стикатися з живими чергами в самому сервісному центрі.
Угу. Але зараз досі залишається актуальною ця проблема з записом саме на практичний іспит. Дуже багато користувачів там пишуть різні відгуки, коментарі стосовно того, що складно записатися і раніше, і зараз, коли вже є оцей новий Е-запис, зокрема у Львівській області, так, багато хто пише, що і вночі неможливо спіймати цей талон, і вдень неможливо. З чим це може бути пов'язано? Ось, чи це ще якісь недопрацювання, чи яким чином це працює?
Якщо говорити про запис на практичний іспит, це комплексна проблема, і вона полягає не тільки в самій системі керування чергою і генерації талонів. Як я вже говорив, адміністратор сервісного центру може прийняти лише 15 іспитів протягом дня. Є сервісні центри, де є більша кількість адміністраторів, є де менша кількість адміністраторів. Але такий адміністратор має пройти попередню підготовку, щоб бути допущеним до прийняття практичних іспитів. Він має бути забезпечений транспортним засобом, на якому буде приймати практичний іспит. Тому збільшити кількість адміністраторів екзаменаційного напрямку – це не настільки просте завдання, як здається на перший погляд. Водночас слід зауважити, що послуга практичного іспиту користується дуже великим попитом.
Прості цифри саме для Львова. Кожного місяця у Львові автошколи видають свідоцтво про закінчення навчання близько 2000 громадян. При цьому успішно складають іспити в сервісному центрі близько 800 осіб на місяць. Тобто кожного місяця до нового випуску в 2000 громадян додаються попередні 1200, які ще не склали іспит. І таким чином кількість охочих отримати посвідчення водія, скласти практичний іспит зростає в геометричній прогресії. Ми намагаємося, як сервісні центри, збільшити кількість екзаменаторів, збільшити кількість транспортних засобів, на яких можна приймати практичні іспити. Втім, слід розуміти, що вирішення цієї проблеми воно полягає і в підвищенні якості підготовки громадян в самих автошколах. Адже зараз середньостатистично громадяни складають з 5-7 разу успішно. Власне, через це попит буде залишатися таким. Зокрема, ми знаємо комплексну проблему порушення автошколами кількості годин, які мають пройти в ході підготовки громадяни. Законом визначено 40 годин підготовки, в той же час багато автошкіл пропонують проходження навчання меншої кількості. Вони записують проведення фіктивних годин навчання, в той час, як людина фактично проходить лише 20 годин. Вносяться зміни в законодавство, і, власне, автошколи будуть зобов'язані проводити відеофіксацію проведених занять. Після цього, після впровадження таких змін, автошколи вже не зможуть проводити навчання меншої кількості годин і змушені будуть відкатувати саме встановлені законом. Очікуємо, що після цього зросте і якість підготовки, готовність громадян до практичного іспиту. А якщо в такому разі зменшиться кількість тих спроб, які необхідно, щоб отримати посвідчення водія, то і зменшиться навантаження на сервісний центр. Це одна з основних, напевно, основна мета – підвищити якість підготовки, власне, законодавчими змінами для того, щоб громадяни були якісніше підготовлені і більш швидко, скажімо, здавалися в сервісному центрі практичний іспит.
Чи ще якісь зміни цьогоріч плануються?
Одна з новацій, які плануються, це реєстрація великогабаритної техніки в сервісних центрах МВС. Є такі законодавчі ініціативи, є прийняті рішення Верховною Радою, але наразі ще зарано говорити, коли саме вони будуть впроваджені в сервісних центрах.
Дякую, пане Сергію, за вичерпну розмову, за вичерпні відповіді. До зустрічі.
Дякую.